Напередодні світ сколихнула трагічна новина. На вісімдесят восьмому році пішов з життя о, папа римський Франциск. У лютому він тяжко захворів на пневмонію і так не оговтався після хвороби.
Після смерті папи ЗМІ почали масово писати про старовинне пророцтво пап святого Малахія. Це один із найбільш містичних документів, в якому йдеться про те, що папа Франциск – це останній папа перед апокаліпсисом. Згідно із цим пророцтвом, кінець світу може настати вже у дві тисячі двадцять сьомому. Що ви думаєте про таке передбачення? Пишіть нам у Viber, бо я, чесно кажучи, мені здається, що кінець світу <laughs> настав вже дуже давно. Початок кінця точно настав. Але ми дуже багато разів готувалися до кінця світу.
Слухай, двотисячний ми пережили, дві тисячі дванадцятий, от і дві тисячі сьомий теж.
Угу. Угу. Ми пережили дві тисячі двадцять другий, не просто пережили, а ще і, та, а ще і продовжуємо боротьбу, тому, звісно, зважаємо на пророцтво, але пишіть нам в Viber, що ви думаєте з цього приводу.
Да, чотирнадцятий. Да. Ну, а ми тим часом нагадаємо, як Папа Римський Франциск змінив образ католицької церкви, якими неоднозначними заявами і діями щодо війни в Україні відзначився та що зробив для нашої держави.
Папа Римський Франциск став першим латиноамериканським лідером Римо-католицької церкви. За новаторський підхід його почали називати папою народу. Він прагнув допомогти українцям у досягненні миру. Та разом з тим робив суперечливі заяви про розв'язану Росією війну. У червні дві тисячі п'ятнадцятого року, коли в Україні вже тривала війна на Сході, папа Франциск вручив Путіну медальйон з зображенням ангела-миротворця. А наступного року єпископ Риму прийняв у себе російського депутата Павла Дорохіна, який прийшов на аудієнцію з медаллю за повернення Криму. На прохання чиновника Франциск навіть почепив на себе георгіївську стрічку. У двадцять другому році, в День Незалежності України, понтифік під час загальної аудієнції згадав у контексті війни загибель доньки одного з ідеологів руського міра Олександра Дугіна Дар'ї. А у двадцять третьому Франциск назвав російську молодь нащадками Великої Росії. Проте згодом він заявив, що не мав на меті виправдовувати імперіалізм, а його слова були невдало сформульовані. Тож робити висновки про позицію папи щодо України на основі лише цих подій не варто. Тим паче, що він не раз проявляв підтримку нашої держави і навіть говорив, що щовечора молиться українською мовою. У своїй книзі «Про небеса і про землю» папа Франциск назвав голодомор українського народу одним із найбільших голодоморів минулого століття. У двадцятому році понтифік провів аудієнцію для президента України та першої леді і назвав Зеленського президентом миру.
Коли почалася повномасштабна війна, папа не просто підтримав УКРАЇНУ, а сам пішов до консульства Росії у Ватикані просити припинити війну. Папа Франциск засудив різанину в Бучі та підняв український прапор. Він сприяв поверненню військовополонених захисників Азовсталі додому, надавав гуманітарну підтримку нашій державі та лікував українських дітей у ватиканській лікарні. Третю річницю повномасштабної війни понтифік назвав болючою і ганебною для всього людства. Цієї неділі єпископ Риму у своєму великодньому посланні згадував про УКРАЇНУ, розтерзану війною, та висловлював сподівання на встановлення справедливого і стійкого миру в нашій країні. А вже у великодній понеділок світ сколихнула трагічна новина. Папа Римський Франциск відійшов у вічність. Йому було вісімдесят вісім. Останнім закордонним гостем понтифіка став віце-президент США Джей Ді Венс. На звістку про смерть папи відреагували світові політики, а також митрополит Православної церкви України Епіфаній та президент України Володимир Зеленський.
Мільйони людей у світі сумують через трагічну звістку про відхід папи Франциска. Його життя було присвячене Богу, людям і церкві. Він умів давати надію, полегшувати страждання через молитви і допомагати єдності. Він молився за мир України та українців.